Доброго дня.
Still Snoop Dogg and D R E, D R E, D R E.
Guess who's back?
Одразу скажу.
Still,
Зарплата десять тисяч доларів мінімум.
still doing that shit, Andre?
Обід, коли я захочу.
For sure.
Запізнення щодня.
Check me out.
Ну, люблю поспати. І взагалі, ніхто мені нічого не говорить.
It's still Dre Day, A K. Though I've grown a lot, can't keep it home a lot.
Зрозуміло?
'Cause when I frequent the spot.
Ой, перепрошую. Ой, вибачте, будь ласка.
Та не хвилюйтесь, сідайте, будь ласка. На яку зарплатню розраховуєш?
Ой, та я. <laughs> Та що ви? Навіть не знаю.